Ну, а дивіться, я так ніхто сюди і не з'явився.
Коли ви звертались, ви не зі мною розмовляли.
А, звертався п'ять хвилин назад, десять може. Мені дали номер телефона е, диспе- диспетчера ритуальної служби. Я е, позвонив, е, а вона сказала зв'язуватись з наглядачем. Дала мені номер телефону наглядача, а наглядач мене вніс в чорний список, і я не можу з ним зв'язатись.
Так, ваш номер телефону, будь ласка.
нуль дев'яносто три
Так.
сто сорок вісім вісімдесят вісім сорок дев'ять.
Так. Дмитро Віталійович?
Да.
Так, Олена, дивлюсь. Так, бачу звернення від сьогодні. Так, е, про те, що ви зверталися, так, на е, Сніжківське кладовище на тринадцять п'ятнадцять кошториси приписів, робітники відсутні.
Да, ось що, дивіться, е, на теперішній час я стою зараз на кладовищі і вам телефоную звідси. Двері закриті, нікого немає.
Зараз додам інформацію до вашого звернення.
Ну, а як бути в такому випадку? Тобто, ну, ми тут е, з людьми, які е, хотіли написати заяву на підпоховання. Куди нам звертатись далі?
Ну, можливо, хтось відійшов, ну, я не знаю, хто там. Ми реєструємо звернення, якби, і нам на ці звернення надають відповідь. Потім ми надаємо відповідь заявнику. Ми не спілкуємося із виконавцями по телефону.
А як, е, а як в робо-, як в робочий час можна кудись відійти? У них тут є людина, яка приймає заяви, є наглядач, є сторож. Сторож каже, що всі уїхали.
Можна відійти навіть в туалет.
Ну, і скільки в туалеті? Час нам знаходитись?
Я не можу вам сказати, ну, я звернення ваше, ну, тому що можна, ви кажете, як в робочий час кудись відійти, можна відійти.
Ну, ви кажете, можна відійти в туалет.
Я не знаю, скільки по часу там хтось відсутній, я зараз додаю звернення ваше, знову ж таки, повторно. Коли нам нададуть відповідь на це звернення, ми вас проінформуємо.
Ну, а зараз як бути?
Зачекайте, будь ласка, ще, зателефонуйте ще раз, телефонували.
Диспетчеру той зателефонувати.
Ну так, ну вам ж хтось давав номер телефону?
Ну, добре, зараз зателефонуємо.